Нещодавно з цих гільз вилітали кулі, які нищили ворога в найгарячіших точках фронту. Курсанти Харківського вишу перетворили їх на сувеніри. І вже цієї неділі гільзи можна буде придбати у Вінниці на благодійному ярмарку «Незламна мужність поколінь». Виручені з продажу кошти відправлять на потреби Збройних сил. Також під час ярмарку дітки із синдромом Дауна пригощатимуть гостей власноруч виготовленим печивом за донат. А ще розмалюють тубус, який передадуть на аукціон. Детальніше про ярмарок будемо говорити з Оленою Сашуріною, начальницею відділу соціально-гуманітарної роботи Харківського національного університету внутрішніх справ, доктором філософії, капітаном поліції. Вітаю вас!
Доброго дня!
Розкажіть, чия була ідея організувати ярмарок та хто організовує його саме у Вінниці?
В рамках реалізації проєкту «Дружня підтримка Департаменту освіти, науки та спорту Міністерства внутрішніх справ України Харківський національний університет внутрішніх справ робить свій внесок у майбутню перемогу України над російським агресором за багатьма напрямами. Це безпосередня допомога захисникам теплим одягом, продуктами харчування, засобами гігієни, ліками, медичними засобами для надання першої домедичної допомоги. Наші здобувачі вищої освіти є активними учасниками університетського волонтерського руху. Кожного дня плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, допомагають сім'ям військових у вирішенні соціально-побутових питань, допомагають в благоустрої територій військових шпиталів. Ми, відділ соціально-гуманітарної роботи університету, підтримуємо всі ініціативи наших здобувачів вищої освіти, і проведення благодійного ярмарку на підтримку Збройних сил України була саме їх ідея. А організаторами цього ярмарку в місті Вінниця є Харківський національний університет внутрішніх справ. Дякуємо за підтримку громадській організації «Вінниця Даун-синдром» та всім тим, хто нам допомагає в проведенні цього заходу. Харківський національний університет внутрішніх справ і в подальшому планує проводити подібні акції, тому це і не перший, і не останній благодійний захід нашого вишу.
Про сувеніри з гільз. Чия була ідея перетворювати гільзи на сувеніри? Це викладачі запропонували чи, можливо, в когось із курсантів виникла така ідея?
Ми популяризуємо національні цінності України та формуємо на їх основі українську національну та громадянську ідентичність. У наших працівників та здобувачів вищої освіти є багато рідних, які боронять нашу країну від ворога. І вони знають, якою ціною ми йдемо шляхом до перемоги. Багато випускників нашого університету зі зброєю в руках, не задумуючись, стали на захист рідної країни. Серед них, на жаль, є загиблі.
Наш університет започаткував вже багато акцій щодо допомоги Збройним силам України. І саме створення сувенірів із гільз здобувачами вищої освіти нашого вишу було запропоновано ще до того, як народилася ідея провести благодійний ярмарок. Тому сама ідея вийшла зі світлих голів нашого майбутнього покоління правоохоронців під назвою «Незламна мужність поколінь».
Розкажіть, будь ласка, трошки про ці сувеніри. От ми бачили фото, але хотілося б детальніше трошки почути, які вони є, ці сувеніри, і хто їх, власне, виготовляє.
Гільзи є символом незламності нашого духу. З цих гільз вилітали кулі, які нищили нашого ворога на самих запекліших напрямках бойових дій. Всі сувеніри зроблені власноруч здобувачами вищої освіти та вихованцями Центру розвитку для дітей з особливими розумовими потребами «Сонечко». Це і брелоки, і маленькі мініатюрні танки, бе те ери, літаки, все, що допомагає нашим захисникам нищити ворога на землі, в повітрі і на морі. А також картини в три де-проекції на дереві з державними символами нашої країни та гаслами, що підтримують бойовий дух українців.
Розкажіть, будь ласка, про програму ярмарку. Що чекає на відвідувачів?
Молодь нашого університету проявляє себе у різних напрямках. Ми також підтримуємо талановиту молодь нашого навчального закладу, організовуємо їм змістовне дозвілля. Вони є учасниками різних гуртків і, окрім благодійної ярмарки, на всіх буде чекати патріотична програма для підняття бойового духу від підрозділу «Барабанщиць» та колективу художньої самодіяльності університету.
І наостанок, скажіть, будь ласка, скільки коштів плануєте зібрати? І куди спрямувати їх?
Наша ціль зібрати
І куди спрямуєте ці кошти?
Наша ціль зібрати сто тисяч гривень. Всі кошти підуть на закупівлю необхідних речей, тактичного спорядження нашим захисникам і захисницям України. Бо завдячуючи їм, ми і надалі можемо здійснювати освітній процес, виховувати молоде покоління захисників правопорядку та проводити такі заходи.
Я вам дякую. Олена Сашуріна, начальниця відділу соціально-гуманітарної роботи Харківського національного університету внутрішніх справ, була з нами на зв'язку.